Мої щирі вітання! Соковитий ніжний чалагач, який буквально тане у роті. Це страва не тільки вихідного дня, а й згодиться до будь-якого свята. Коли ставимо м'ясо на мангал, має бути добрячий жар, аби всі соки всередині запечаталися. Яке воно ніжне та соковите, я можу вам тільки розповісти. Для приготування такої страви обираємо гарний шмат м'яса. Чалагач, як правило, іде з реберцями. І тепер обов'язково, аби м'ясо не горіло, обрізаємо зайвий жир. Відрізаємо усе, що не потрібно. За бажанням кісточку можна обрізати або залишити. Кожен шматок м'яса посипаємо улюбленими спеціями та сіллю. Якщо використовуєте готову суміш спецій, обов'язково дивіться, чи містять вони сіль.
Після того, як все м'ясо замаринували, важливий момент – просто додайте води. Сильно газованої, щоб вода трішки виступала на поверхні, а м'ясо вже вбере скільки йому необхідно. І саме із-за того, що ми додаємо газовану воду, м'ясо буде надзвичайно соковитим та ніжним. Таке м'ясо ставлю маринуватися на ніч, і добре воно зберігається навіть у морозилці. Потім із-за нагоди достаємо і смажимо, попередньо розморозивши. Бажаю і вам смачного!